Дев'ятирічний Данило має підприємницький хист, адже вже навчився заробляти кишенькові гроші. Знаходить їх просто під ногами, адже під опалим листям хлопець збирає каштани.
Першому спробував позапрошлому році збирати каштани.
Таких вигадливих підприємців у Хмельницькому вдосталь, тож вполювати щось вдається не завжди.
Буває багато, буває ні.
А от, наприклад, в цьому році вже багато зібрав?
Не дуже.
Хлопець каже, назбиране несе додому, а вже потім батьки відносять плоди каштана на ринок та продають. Цей товар приймають на декількох точках поблизу Кам'янецького переїзду. Серед постійних клієнтів Андрій. Цей сезон для нього вже четвертий. От наскільки минулого разу грошей здали? 100-200 гривень.
200.
На 200 гривень минулого разу і ще раз, ну кажете, двічі-тричі ходили.
Да. Ну, там 60-70.
Нині Андрію вдалося назбирати і продати майже 30 кілограм каштанів. Ціни на такий нетиповий продукт різні, коливаються від 5 до 8 гривень. Місцеві підприємці – звичайні перекупи, які хочуть заробити на різниці у вартості товару.
Прибутково, але цей рік не дуже.
Коли на складі вже кілька десятків мішків, їх перепродають крупнішим підприємцям. А от де далі використовують каштани, на місцевому базарі не знають, хоча мають припущення.
Є догадки, але
А які догадки?
можливо, щось з медичним, можливо, якісь настоянки, <laughs> я не знаю.
Насправді спектр використання плодів каштану великий. Один із основних – фармакологія. Тут з них виготовляють краплі, таблетки, креми, гелі для ніг та інші медичні та косметичні засоби. В основному ці препарати мають протизапальну дію та відновлюють мікроциркуляцію в венах. Тому кожен, хто збирає та продає каштани, не тільки заробляє гроші, а й робить свій вклад у розвиток медицини. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».